На засіданні сьомого квітня депутати Сумської районної ради не підтримали рішення про відсторонення від роботи депутатів від опозиційної платформи «За життя». В порядку денному проєкт рішення про внесення змін до регламенту роботи Сумської райради передбачав заборону працювати в районній раді депутатам, які були обрані від забороненої в Україні партії, розповів голова ради.
Ви знаєте, зараз ця партія заборонена, її немає. В нашій раді фракції їхній також немає вже, вони всі вийшли з цієї фракції, але вони були обрані від О П З Ж. Була пропозиція їх роботу заборонити, діяльність, шляхом внесення змін до регламенту, яким обмежувалось їх право участі в сесіях, там, засіданнях комісіях, президії там, і тому подібне.
Необхідної кількості голосів рішення не набрало. Підтримали його двадцять п'ять депутатів. Для прийняття потрібно було двадцять вісім.
Ми не маємо права, в принципі, ну, заборонити депутатам приймати участь в голосуванні, тому що це є вищий державний орган керівництва, повинен заборонити їм, ну, тобто не районна рада, а вже вищі органи. Як партію О П З Ж ми не підтримуємо в тому, щоб вона приймала участь. Але, опять же ж, наголошую на те, що заборонити їм приймати участь в голосуванні ми не маємо такого права.
Проти обмеження своїх прав голосували колишні депутати від О П З Ж.
Як було повномасштабне вторгнення Російської Федерації, кожен з наших депутатів працював на Сумщину і ніхто не розділяв, то це синій, то це красний, то це зелений, то ще хто-то. Ми всі піднімалися і робили те, щоб ну, наша Сумська область була обороноздатна і була наша перемога.
Десять депутатів утрималися, серед них представники найчисельнішої у райраді фракції «Слуга народу».
Дане питання треба врегулювати на законодавчому рівні. На даний момент в законі України про статус депутата місцевої ради відсутня норма, яка дозволяє <clears throat> депутатів будь-якої партії позбавляти повноважень, якщо заборонена їх діяльність. Тому, на жаль, це питання має бути врегульовано на рівні закону.
Всередині самої фракції «Слуг народу» думки розділилися. Шість депутатів підтримали пропозицію відсторонити представників О П З Ж.
О П З Ж моя позиція була чітка. Я виступила за те, щоб припинити повноваження цієї партії для того, щоб вона не мала права брати участь у голосуваннях, які мають значення для нашого району. Ці депутати, які обиралися від цієї фракції, вони від цієї партії, вони обрали її свідомо. Це був їх вибір, вони обрали для себе такий політичний шлях. І зараз, у ситуації, яка склалася, я думаю, що неважливо, на яку назву вони зміняться. Їхні а, ідейні якісь Шляхи не змінились. Тобто від зміни назви, я думаю, мало чого зміниться.
Депутати, які обиралися від О П З Ж після заборони партії, працювали позафракційно. За словами Олександра Хрупи, після початку вторгнення з одинадцяти їх залишилося семеро. Наразі вони створили нову відкриту групу «За Сумський район», куди можуть вступити депутати з інших фракцій. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.